На 30-х літніх Олімпійських іграх українці виступатимуть у 28 видах спорту. На підготовку влада лише цього року виділила майже 350 мільйонів гривень. Спортсмени тренуються під Києвом. В Україні центр Конча-Заспа – це ключова база олімпійської підготовки.
Тут, в принципе, сделано все абсолютно для того, чтобы спортсмены тренировались и больше ни о чем как бы не задумывались.
У нас будет по три тренировки в день. Это две стрелковые, одна идет ОФП, физическая нагрузка. Вот. Утренняя будет где-то проходить 3 часа и вечерняя где-то 2,5.
Все спортсмены едут на Олимпийские игры в лучшей своей спортивной форме, но выигрывает один. А так, чтобы сказать, какие прогнозы, все спортсмены достойны быть на пьедестале.
Крім того, з 29 серпня до 9 вересня у Лондоні пройдуть Паралімпійські ігри. Українські спортсмени позмагаються у легкій атлетиці, плаванні, фехтуванні на візках. Усього 12 видів спорту. Експерти наголошують, спорт – хороша інвестиція у здоров'я нації та імідж країни.
За последние 4 года Национальный олимпийский комитет оказал нашим олимпийским федерациям помощь в размере 55 миллионов гривен. Мы тесно сотрудничаем с нашими физкультурно-спортивными обществами, ведомствами. Поэтому с министерством, госслужбой мы работаем очень такой плотной, цельной семьей, всегда ощущаем поддержку со стороны всех спортивных организаций.
Розвиток і підтримка спортивної інфраструктури надалі залишатиметься пріоритетом державної політики, запевняють урядовці. За 2 роки в Конча-Заспі зведуть легкоатлетичний манеж, критий плавальний басейн, універсальний спортивний комплекс і легкоатлетичний стадіон. Це коштуватиме державі 410 мільйонів.
Сейчас, когда освободились значительные финансовые ресурсы, которые страна тратила на подготовку к Евро, можно ставить перед собой серьезные масштабные задачи о подготовке хорошей олимпийской базы. Я просил бы здесь и Министерство финансов присутствует, Министерство экономики присутствует, планировать вместе с нашим агентством по развитию спорта, планировать такие затраты на 2013 год.
Прем'єр порівнює спортсменів з національними героями і закликає поширювати спорт. Саме тому планується, що в кожному місті з'явиться стадіон, басейн і універсальний спорткомплекс.